Яп. Друзі, всім привіт! На зв'язку курс «Прокачай мозок» і без зайвих слів продовжуємо наші вправи. Поїхали! На попередньому уроці ми з вами робили вправу «Попади в ціль» пальчиками вказівними. Хто відео не бачив, подивіться, воно ось тут, бо зараз буде продовження. І сьогодні ми додаємо вже всі пальчики: середній, безім'яний та мізинчик. Тож, поїхали, права рукою все окей, лівою пальчик вказівний. На один, два, три міняємо руки. один, два, три, поміняли. Супер. Тепер додаємо тепер середні пальчики. один, два, три, поміняли. Тепер права рука середній. один, два, три, поміняли. Тепер безім'яний. один, два, три, поміняли. Ще. І поміняли. Мізинчики. І поміняли. І поміняли. Супер. Тепер треба попасти в ціль. Вказівний, вказівний, середній, середній і так далі. Приготувалися. один, два, три. Вказівний, вказівний, далі середній, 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 безім'яний, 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 мізинчики, мізинчик, мізинчик. Супер, молодці, ускладнюємо, додаючи плеск. Приготувалися. один, два, три. Плеск, попасти в ціль, плеск, попасти в ціль. Далі середній і плеск, середній, плеск, середній, плеск, безім'яний, плеск, безім'яний, плеск, мізинчик, плеск, мізинчик. Ускладнюємо ще, заплющуючи очі. Приготувалися. один, два, три. Плеск, попасти, плеск, попасти. Далі середній, плеск, середній, плеск, середній, плеск, безім'яний, плеск, безім'яний, плеск, мізинчик, плеск, мізинчик. Молодці, класно. Тепер додаємо два плески. В долоньки, в кулачки і міняємо пальчики. Приготувалися. Поки що очі відкриті. один, два, три. Плеск, плеск, попасти. Плеск, плеск, попасти. Далі середній. І плеск, плеск, середній. Плеск, плеск, середній. Безім'яний. І плеск, плеск, безім'яний. Плеск, плеск, безім'яний. І мізинчики. Плеск, плеск, мізинчик. Плеск, плеск, мізинчик.
Супер! Молодці! Ускладнюємо, закриваючи очі. Один, два, три. Плеск, плеск, попасти. Плеск, плеск, попасти. Далі середній. І плеск, плеск, середній. Плеск, плеск, середній. Безім'яний. Плеск, плеск, безім'яний. Плеск, плеск, безім'яний. І мізинчики. Плеск, плеск, мізинчики. Плеск, плеск, мізинчики. Молодці, класно! І останній рівень. Три плески в долоньки, кулачки, навхрест і міняємо руки. Приготувалися, очі відкриті. Один, два, три. Плеск, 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 попасти вказівний. Далі плеск, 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 вказівний. Далі середній. І плеск, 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 середній. Плеск, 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 середній. Безім'яний. І плеск, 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 безім'яний. Плеск, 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 безім'яний. І мізинчики. Плеск, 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 мізинчики. Раз, два, три, мізинчики. Молодці, супер! І тепер закриваємо очі. І останній суперрівень. Очі заплющені. Приготувалися. Один, два, три. Плеск, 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 попасти. Плеск, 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 попасти. Далі середній. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Безім'яний. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І мізинчики. Раз, два, три, мізинчик. Раз, два, три, мізинчик. Молодці! Класно, супер! Якщо дане відео вам сподобалось, буду вдячний за лайк, коментар та підписку. Подивіться попереднє відео і далі вас чекає нова серія вправ ігор «Попади в ціль». Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока!